І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola, і ласкаво прошу в симулятор знищування. І сьогодні ми будемо, я так зрозумів, знищувати ось ці всі будівлі. Перед початком відео обов'язково поставте свою королівську вподобайку та підпишіться на канал, для мене це дуже-дуже важливо. І ми біжимо на перший рівень. У мене є ось така базука, ага, я зрозумів. І ми з цієї базуки починаємо все тут знищувати. І збирати отакі кубики, з них випадають ось такі кубики, які ось тут у нас от наповнюються. До речі, у нас тут є пеци. Але в мене пеців поки що немає. Окей, це досить таки цікавий режим. Давайте спробуємо в нього виграти і пройти якомога далі. Так, я хочу вам сказати, що, по-перше, це не знищується. По-друге, в базуки є КД. Давайте спробуємо тут маяк знищити. Мені цікаво, якщо я зараз маяка всю цю основу знищу, чи знищиться сам маяк, давайте це перевіримо. Правда, у нас КД досить таки довге. Бам! Все нормально, нормально. Так, я придумав, у нас ще тут є бомба. Кидаємо бомбу. Так, давай, взривайся, взривайся. Бам! Ну, бомба не багато дає, в принципі, окей. Чи є тут гравітація? Чи є тут гравітація, чи це як в Майнкрафті, воно просто висить у повітрі все. Досить таки цікаво. Майже знесли весь фундамент. Правда, ну дійсно, КД тут досить таки довге. Давайте ще кинемо бомбу, вона тут у нас є. Правда, ми її щось дуже далековато кинули. Бам, ну вона все одно знищила досить таки непогану стінку. Так, ми вже наповнили майже всю свою коробку, дивіться. О, ось мені показує, що я можу кудись уже йти. Ага, і тут можна продати блоки. А, ми тут продаємо блоки, окей, є, продати, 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 і ми заробляємо гроші. Бам, продали всі блоки. Пішліть назад до маяка, нам ще там трішечки залишилось буквально, щоб його знести. Бам. Але я так зрозумів, воно буде все висіть. Ні, воно падає. Воно не висить, воно падає. Дивіться. Воно об щось обперлось. Бам. Так, беремо бомбу. А, воно зникло. Ну добре, беремо бомбу сюди, кидаємо. Дивимось. Бух, нормально, я просто зніс цей маяк. Так, зараз ми його все підбираємо тут. Бам, іще зніс. Ой-ой-ой, він мене чуть не придавив. Так, бомбу кидаємо сюди. Тільки воно відкотилось далеко і нічого не знесло. На, кришу знесли просто. Бам, немає, все. До речі, мене цікавить, тут базуку можна якусь купити. Нова базука коштує 300, у нас 1000. О, так зачекайте, ми можемо... А, ага. Все, купила нову базуку. Як мені еквіпнути її? Ага, я її еквіпнув, все, у мене вже нова базука. Давайте подивимось, як вона працює. Ну, ніби як і звичайна базука, просто кадешиться швидше. На, бонус, діамантики, сюди. Щось тут у нас у рюкзаку. Ага. Просто в рюкзаку базуку показала. Добре, я зрозумів. Тоді давайте ще тут рознесемо. Бам! Просто зносимо цей маяк. Так, треба вже позбирати, а більше ми не можемо збирати. Зачекайте, можемо тільки зганяти все продати. Цікаво, ну ми знову $1000, напевно, отримаємо. А скільки нам треба?
Тисяч доларів, щоб до наступного рівня перейти, цікаво. А, до речі, до наступного рівня, щоб перейти, треба третій рівень. А в нас уже другий на 23% прокачаний. То ми зараз тут оцей човен зараз дорозберемо. Нормально. Бам. Та ніби й більше випадає, якщо чесно, з цієї базуки. Вона ніби більше вибиває. Все, дуже швидко все набрав. Тепер йдемо знову продавати те, що назбирали. Ну це у нас поки що якісь дешеві блоки нам даються. Так, давайте візьмемо бомбу, кинемо її тут. Все, вона ще й бонус нам підірвала, чудесно. Збираємо кубики. Бам-бам-бам-бам. Продовжуємо зносити. Крейсер Москва. Ось він, дивіться, який він. Туди його, на. Блін, ми так швидко кубики тут набираємо, я не встигаю їх просто підбирати. Погнали, ще їх продамо. Все, продали. Так, тут у нас є що? Тут у нас є магазин, і в цьому магазині ми можемо щось купити, а може й не можемо щось купити. Окей. Нам треба пеци. Нам терміново треба пеци. До речі, що там по базукам? Яку ми нову базуку можемо? Ми оцю можемо базуку купити за 1500. Все, купили. Ми її одягли навіть. Нова базука. Бам! Дивіться, як багато вона зносить. Нам треба рюкзак купляти, коротше, якийсь. Ну, оцю бочку, коротше, що нам збирається, куди нам все збирається. Та що вона ззаду. Але де його покращити, оце мені цікаво. Так, продаємо. Це може рюкзак треба покращувати? Ось backpack. Може його в магазині можна цей backpack купити? Ні. Давайте зараз глянемо, які яєчка ми можемо купити. Ось це, наприклад, можемо? Buy. Не можемо. Вони за джеми продаються, нічого собі. А є та, що не за джеми. Так, телепорт у нас тут є. На spawn. Unlock. <laughs> Не відкривається. Так, знову яєчка за джеми, подивіться. Капець, всі яєчка за джеми, значить, продаються. У нас тільки 6 джемів. Досить таки небагато. Так, а ну, тут у нас є колесо. Free spin, let's go. Джеми! 35% джемів. У нас є 30 джемів. Пішли щось купимо. Можемо вже за джеми щось купити? 20 джемів треба. Так, звісно, можемо. Pick. Legendary. Хорош. Окей. Тепер pets. Одягаємо. Тут є Equip Best? Немає? Окей. Все, у нас є pick. Мені б цю штуку купити. Де її купити? Ой, я кудись стрельнув. Так, сюди, в хатинку. Бам! І розпадається хатинка. Просто дивіться, вона вже стріляє в дві сторони. Бам! Ви бачите? Так, продаємо все, продаємо. Мене цікавить, де оцю коробку можна купити. Знову, дивіться, все швидко так наповнило. Продаємо. До речі, у нас уже третій рівень. Ми можемо переходити до наступної секції. О, який там тип стоїть. Скібіді туалет, це скібіді туалет. Бам! На. Дуже швидко наповнюємо наш рюкзак. Що тут у нас є? Music? Misc? Що за misc? Окей. Поки що продаємо. А, ось тут, дивіться, ми можемо тут рюкзак наш купити. 6 тисяч коштує. Давайте оцей вже що за 6 тисяч купимо. Для цього нам треба трішечки розвалити скібіді цього туалета. Бам. І продати те, що з нього випаде, до речі. Знову misc. Що за misc? Use to craft. Ага, це щось крафтиться з нього. Окей, зрозумів. Продаємо. Все, купуємо тепер рюкзак. А, ми оцей не можемо купити. Спочатку його треба, типу, оцей купити, а тепер тільки ми цей можемо. Окей. Зрос. Ще збираємо, значить. Бам, попадало. 2000 тепер в рюкзак, до речі, влізає, непогано. Так, ну що я вам хочу сказати? Ми вже нормально так прокачуємося, я бачу. Нам ще треба просто купити backpack нормальний, який буде багато в себе вміщувати. Бо цей поки що 2000 тільки вміщує і коштує 400 доларів. Так, ми зараз це продаємо. Надію, що тут. Ми, до речі, швидше ніби продавати все почали. І це досить таки добре.
Так, купуємо кращий рюкзак. Оцей. Бам, все, купили. Тепер наступний коштує 6 тисяч. Купили. Все, чудесно, у нас супер крутий рюкзак. А ну, сюди. Ага, ми оцей одягаємо. Все, він у нас автоматично одягнутий. Так, наступна у нас скільки базука коштує? 4 тисячі. Окей, буду знати. Тоді я пропоную отак знищувати основу цього скібіді туалета. Бам, сюди. Він тоді впаде, виходить, якщо ми все тут знизу знищимо, він впаде просто. Мені цікаво буде подивитися, як падає скібіді туалет. Давайте беремо гранату, кидаємо туди. Давай, давай, бум, підривайся. Боу, бонус, сюди його. Тепер ми можемо в себе, до речі, в рюкзак аж 24 тисячі класти, ви прикиньте? 24 тисячі цих кубиків. Це досить таки багато. Я вже уявляю, що мене чекає далі. Так, нам треба, до речі, п'ятий level, щоб перейти на наступний рівень. Я думаю, п'ятий level ми дуже швиденько отримаємо. З кожним пострілом ми на 1% стаємо ближчими до наступного рівня. Хорош, скібіді туалет падає. Подивіться, він стоїть буквально нам на трьох слонах. Бам. Треба оцю сторону йому повністю підірвати, щоб він упав. Так, настав час це трішечки все попродавати і купити кращу собі базуку. Оцю, наприклад. Далі оцю можемо купити. Чудесно. Так, мені цікаво, скільки ця базука зносить. О, це якийсь лазерний промінь взагалі. Він дуже швидко стріляє. О, це дуже круто. Це вже лазерний промінь, який дуже швидко стріляє. Зараз цей туалет просто впаде. Підзбираємо тут ще те, що з нього повипадало. Опа, нормально. І давай, зносимо його до кінця вже. Чого він не падає? Його ж нічого вже не тримає. Капець, я думаю, він впаде. Бачок он впав, а це я не знаю, що не падає. Це що, мені виходить, треба весь цей туалет розібрати для того, щоб пройти на наступний рівень? Ну нічого, в принципі, добре, я справлюсь. Я думаю, я дуже легко з цим справлюсь, бо перезарядка у мене досить таки маленька. І дивіться, от скільки вже повипадало, його треба просто побігати, позбирати. Плюс 3 тисячі, плюс 4 тисячі. О, продамо це все. Наступна базука. 27 тисяч коштує, ага, зрозумів. Нам треба зібрати 27 тисяч. Просто стоїмо тут і з одного місця все це розстрілюємо. Ви тільки подивіться, як воно летить. Лазерні промені. Відчуваю себе якимось супергероєм, який просто все це розносить. Дивіться, який величенький цей скібіді туалет, але ми з ним дуже швидко справляємось. Ми вже більшу частину його майже розібрали. А ми тільки і стояли на місці, більше нічого не робили. Просто стояли на місці, з одного місця всім цим розправляли. Ось він впав нарешті. Нарешті він розсипався. Так, позбираємо те, що з нього тут повипадало. Нормально так. Бонусів скільки. Ми можемо ще яєчко відкрити тепер. Правда, не супер жорстка, те, що тільки за 20. Тут воно є? Ось, за 20 джемів. Epic, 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 epic. О, у мене epic chicken, йоу. Окей. Але epic chicken не такий крутий, як Legendary. До речі, хто б міг подумати. Я думав, Legendary буде гірший, ніж Epic, а Epic навпаки виявився гіршим, ніж Legendary. Ну все, годі, ходімо. Зараз ми купимо ще одну собі крутішу базуку. Це все ми продаємо. І у нас 42 тисячі. Йоу, базуку сюди. 68 тисяч наступна базука.
Так, що тут у нас за гранатомет? Бум. Так, ну гранатомет, дійсно, він летить. Гранатомет летить, але дуже і дуже повільно він летить насправді. Капець, що таке КД довге? Жесть, яке тут довге КД? Ні, нам цей гранатомет не підходить. Нам оцей лазерний промень найкращий. У нього КД найменше. І зносить він непогано. Все, погнали. Беремо лазерний промень і погнали. Дивіться просто, як все зносимо. Бам-бам. І саме головне, куди б ми тут не стрельнули, ми все одно попадемо в мішень. Пожалуйста, будь ласка. На, без зубів залишився. Що у вас там карієс? Треба було б вилічити. Ну і все, вилічили. Тепер ви без карієса, правда, і без рота. Просто подивіться, скільки, як ми його розмочуємо і скільки з нього випадає цих кубиків. Нам, щоб їх потім зібрати, ще мільйон років доведеться бігати. Просто неймовірно, як я валю, як я валю. Очі, очі, розбиваємо очі. У вас, напевно, і катаракта там була, але ми вам і вилікуємо очі. Просто все розніс, все розношу. Збираємо, збираємо кубики. А, ми їх усі зібрали, подивіться. Так, продаємо, значить, їх. До речі, ми вже п'ятий рівень. А це значить, що ми можемо переходити до наступної кімнати. Бам! І що тут у нас взагалі? Це якесь баскетбольне поле і просто баскетбольне поле, я зрозумів. Перед тим продамо, значить, тут усе, що у нас тут є. Цікаво, що ми ще можемо купити? О, ми можемо бомби купити, дивіться. Так, можемо оцю бомбу купити, потім оцю, потім оцю, потім оцю, потім оцю, потім оцю. Нормально ми бомб накупляли. Дивіться, яка у нас. Давайте спробуємо, випробуємо її. Кудись ось сюди. І все? Це така бомба маленька. Я думав, бомба буде сильніша насправді. А вона якась маленька. Ну зато ми зараз швиденько підзбираємо грошиків тут. О, якщо... О, я стовп звалив. <laughs> Хе-хе. Якщо тут опору ще підірвати, ану. А, це навіть не опора, оце опора тут. Раз опору підірвали. Два опору. На, все впало. В голову тобі. На. Зносимо футболістів, цих баскетболістів. На ти ще в голову, і тобі на, і тобі на. А ви помітили, до речі, вони розформовані були в кольори українського прапору? Напевно, не треба було їх зносити, ну але що вже поробиш? Так, погнали. Потихеньку зносимо тут. Підлогу зносимо, звісно, підлогу, все зносимо. Капець, ви бачите, ми стрибаємо як спортсмени. Ух. <gasps> Я дивіться, що можна, дивіться, що ми можемо. Ми можемо стрельнути під себе і підлетіти. Вау! Хто б міг подумати, що так можна? На, я баскетболіст. Блін, а я можу зараз в це кільце залетіти, дивіться. Да, дивіться, зараз залетим. Бам, опа. На, я закинув собою гол. Нормально. Бам. Боже, скільки ми тут уже всього намочили, мені навіть нікуди його збирати. Зараз треба все це продавати. 24 тисячі цих кубиків. На, хорош. Але це ще не все, ми можемо ще їх зібрати. Дивіться, скільки їх тут валяється. І це все мої кубики. Цікаво, скільки я так зараз можу збирати, не зробивши жодного пострілу. 10 тисяч кубиків зібрав. Просто так. Так, давайте стовп ще тут підірвемо. І ще один стовп підірвемо. І тут, значить, стойку. І тут стойку. Ой, кудись ось сюди цілимось, попали, давай. Бам, впала криша. Просто стріха немає. Все розвалив. Погнали мочити далі. Нам треба більше кубиків зібрати. Взагалі, на який нам рівень треба перейти? На 9-й. Нам треба 9-й рівень, щоб перейти на наступний. Окей, зрозуміло. Треба так поступово все тоді знищувати. Так, воно тут все валяється, заважає бігати. Опа! Що це за знак питання? Я не можу його відкрити? Я можу його підірвати? А ну, давайте Та вона просто кудись знищується. Що це за приколи? Якийсь поганий тут підрив. До речі, що це за синенькі кубики я збираю? Я вже майже заповнив свій рюкзак. Тепер це все треба продати. Щось купимо зараз нове, нову якусь оружку, хоча лазер мені дуже подобається. Він поки що найкраще з того, що я стріляв взагалі. Але зараз глянемо, що тут ще є. О, це якийсь крутий новий лазер, я так зрозумів, та? Та, це також лазер, але він стріляє дуже повільно. А ми можемо? Як ви. Ого! Ви це бачили? Як ми високо під... А ну, от якщо він стрельник. О, він ще дивіться, як він стріляє. Він ще стріляє багатьма променями. Трьома, як мінімум. Я бачу, як мінімум три променя. Ну давайте. Випробуємо його тоді. Сюди, на базу. А, ми вже забили наш рюкзак. Ми вже не можемо більше збирати. Окей. Продаємо це все. Цікаво, що там наступне ми можемо купити вже. До речі, за скільки ми можемо купити наступне? За 115 тисяч. У нас поки що нема 115 тисяч. У нас поки що ось тут є, що? Кубики на розмочили. Просто з однієї стріхи оцієї ми можемо собі зібрати кубиків нормальну кількість. Можемо зараз повернутися до скібіді туалета. Там ще настріляти нормальну кількість. Бо скібіді туалет насправді легше було б розбирати. Але зараз нам треба продати те, що у нас є. Тим часом у нас сьомий рівень. Так, 100 тисяч у нас уже є. Можемо, в принципі, збройку купляти. За 115 тисяч снайперку якусь ми купили. Що за снайперка? Просто снайперка. Ну, я не знаю навіть, що це за снайперка. В неї КД довге. Розбиває вона ніби не так і багато. Давайте подивимось, як оця штука буде справлятися. Так, ану. Бам, три променя зразу. Ну ця штука покруче буде, вона трьома променями відразу стріляє. Так, давайте позбираємо те, що воно вже тут нападало. Дивіться, ми дуже швидко заповнили наш портфель, треба все це продати. О, там замок згенерувався. Чи це скриня. Що після снайперки йде і скільки воно коштує? По силуету це якась РПГшка 250 тисяч, окей. 250 тисяч, так 250 тисяч. Але спочатку зберемо те, що тут нападало. Дивіться, як смішно вони за мною ходять, ці Pig і Chicken. На, бам. Зараз цю сторону просто розвалим на easy. На! Падає прям на мене. Бум. Нормально ми тут настріляли. Це заповнило мій рюкзак. Ідемо продавати. Що це за яма взагалі? Це якась яма Маріо, куди все продається. Зараз залетим прям на бак. Зараз, дивіться, зараз залетим прям наверх цього туалета. Бам. Ой, що це за приколи? Я як лего фігурка якась впала. Так, надо стріху, бам. Розмочила. Все, я заповнив знову свій портфель. Ідемо продавати це все. Капець, скільки тут ще всього лежить. Нам це все треба знову ж таки розмочити. Правда, тут КД якесь таке довге. І ще тут не дуже зручно це все збирати. У нас уже сьомий level на 88% прокачаний, а нам треба тільки дев'ятий, щоб перейти до наступного. Це досить таки багато насправді. Якщо ми станемо на бомбу, то ми нормально підлетимо? Та ні. До речі, я зрозумів прикол бомби. Бомба, вона підриває хоч і не багато, але те, що вона вибиває, воно типу багато важить. І ми тільки що наповнили свій рюкзак просто тим, що підірвала нам бомба. Дивіться, от, наприклад, у мене рюкзак зараз пустий, ми бомбу кидаємо, самі на неї стаємо. Бам, ось бомби вилетіло, по 4 тисячі, хопа, і все.
У нас уже рюкзак майже наповнений. Ну як майже наповнений, взагалі не майже не наповнений. А от тепер майже наповнений. Бомба — це крута, коротше, штука. Треба бомби також прокачувати. До речі, у нас уже 250 тисяч є. Зараз ще цю партію продамо. І у нас тут базука. Бам. Тепер треба 650 тисяч на наступну, окей. Що у нас ця базука нам дасть, мені цікаво. Бух. Ага, я зрозумів. Нам треба просто не так багато тепер зносити. Буквально з одного постріла ми заповнили наш портфель наповню. Окей, продаємо. Здається, нам треба купити буде новий портфель. Дивіться, у мене портфель порожній. Один постріл з базуки. Збираю те, що з неї випадає. І в мене вже наполовину забитий портфель. Знову один постріл, бам. Збираю те, що випало, і портфель повністю забитий. Базука — це тема. Треба зараз, де портфель тут? Точніше, не портфель треба, а цей бек, оцей наш бек. За 30 тисяч купляємо. Наступний за 170 тисяч, ого. Ну добре. Бам, і бонуси ще й випали. Зараз повністю розіб'ємо цю шию цього скібіді туалета. А, ми вже все заповнили так швидко. Зараз за 170 купимо ще собі портфель крутий. Бам. Він тепер на 160 тисяч вмістимість у нього. Бам. Але ми його дуже швидко таке заповнимо, я думаю. А мені цікаво, як високо ми підлетим. Ну, не високо. Бам! Падає. Хочу сказати, що портфель вміщує в себе набагато більше, ніж я думав. У нас, до речі, багато цих джемів. Нам треба купити яєчко зараз. Блін, за 190 можемо скоро купити. Ну добре, я ще почекаю трішки джемів і за 190 куплю яєчко. Головне, щоб пару раз бонус випав. У мене вже 400 тисяч, ого. Так, мені треба джеми, дайте мені джеми. Опа, все оновилося, подивіться. Добре, це добре, що все оновилося. У мене, до речі, 10 рівень. Хто б міг подумати, що так швидко. Окей, продаємо ще, що у нас тут. Окей, продаємо ще, що тут у нас в рюкзаку. Я думаю, що ми вже можемо нову збройку навіть купити на те, що у нас вийде. 700 тисяч, звісно, можемо. Купляємо. Це якийсь кулемет взагалі, подивіться. Він досить таки швидко перезаряджається. Так, ідемо на наступний рівень. Так, ану. Як. О, так це кулемет. Дивіться, як швидко він перезаряджається. Хорош. Мініган. Я не знаю, це з літака якийсь зняли. Просто зажав кнопку і побіг, і все. Ого, дивіться, скільки бонусів я зразу зібрав. У мене вже 292 джеми. Так, це ми все продаємо. До речі, скільки там наступний коштує? 1,9 мільйонів. Ага, бомби. Купуємо цю, потім. А, все, просто купила цю. Ні, нічого більше купляти не будемо. Пішліть пеців купимо. Просто так мініган врубаю і погнали. Мініган — це найкраще, що придумало людство, я вам точно кажу. Але ми поки що купляємо пеців за 190 джемів, окей. Блін, common якийсь попався. Ну, common за 190 джемів, я думаю, непоганий буде. Треба оцього зняти, цього одіти і погнали. Мені цікаво, як високо я можу підлетіти. А, ну не високо, не високо. А що воно не падає? Я ж ніби все тут підірвав.